A small town boy in a big arcade. Da-da-da-da-da-da, losing game.
Losing game.
Ooh. Маленький вогник, коли ти закохуєшся, знаєш, який дає трошки зробити не такою червоною.
Ні. То на що ти дивився на мене, коли співав? Май совість якусь.
Так треба ж комусь співати.
Ти взагалі дивишся там <laughs> Євробачення? Ну, це не наїзд, це просто питання.
Ні, звісно, дивлюсь. Ні. Oh, oh, no, oh, no.
Привіт, друзі! Це наш спеціальний проєкт до нацвідбору на Євробачення 2023. Мене звати Анна Тульєва, я ведуча влогів, ви мене вже знаєте. І зі мною сьогодні в гостях DEMCHUK.
Вася DEMCHUK. Привіт, привіт, привіт.
Як ти себе представляєш, DEMCHUK або просто Вася DEMCHUK?
Зараз DEMCHUK представляю себе.
Як ти себе представляєш, DEMCHUK або просто Вася DEMCHUK?
Зараз DEMCHUK.
Як взагалі твої враження від того, що ти потрапив у шорт-лист на нацвідбір?
Я трошки такий здивований, скажімо так, тому що... Ні, ну, я, в принципі, хотів спробувати свої сили, тому що ні разу ще не було такого, щоб я подавався на Євробачення, і тут такий перший раз, і я такий, блін, прикольно, прикольно.
Угу.
В цьому щось є.
Окей. З ким найчастіше тебе порівнюють?
Найчастіше мене порівнюють з Едом Шираном. Ну, тому що я теж хлопчик, теж з гітаркою, і так виходить, що всі говорять Ед Ширан. Український Ед Ширан, ось так.
Ед Ширан лайкає твої фотки? <laughs> Ні? Ти вже перетинався з Джері Хейл на шоу «Співають всі». Тільки вона тоді була, здається, там в журі.
В журі.
От, а ти співав. Як тобі зараз, як буде взагалі ця комунікація з нею, відношення до неї? Мені дуже цікаво, тому що зараз ви на рівних, ну, тобто ви фіналісти.
Типу, привіт. <laughs> Ну, так, як і, звичайно, люди комунікують між собою, розумієш?
Поняла. Ну, типа, привіт, що там Америка, туди-сюди.
Ну,
В тиху ніч кричу «Hello, Америка!»
да, візьмеш мене до себе. <laughs>
Як взагалі твоє ставлення до інших фіналістів? Чи вважаєш когось своїм конкурентом?
Я не відношусь в першу чергу до цього як до змагання, якщо чесно. І до всіх в мене дуже хороше ставлення, знаєш.
Угу.
Мені хочеться, щоб це якось стало маленькою сім'єю, щоб це було приємно, щоб ми всі такі «привіт, класно виступив, там ти класний, що ти» і тому подібне.
Що там?
Шо ти? Та нічо. А ти шо? Та тоже.
Тому я не відношусь до цього як до змагання і навіть не можу сказати там про конкуренцію.
Угу. Розкажи про свою пісню тоді.
Ця пісня, якщо чесно, знаєш, Я її взагалі написав, коли було відключення <laughs> світла. <laughs> Коли відключають світло, ти такий, не знаєш, я обично просто лежу в позі ембріона і <laughs> нічого не роблю. Але цього разу, да, але цього разу, типу, я такий сів за стіл, підпалив свічечку, такий почав писати, ноут сів, <laughs> знайшов листочок, знайшов ручку, і якось народились перші стрічечки тексту, скажімо так.
Як і всі ми.
І знаєш, для мене ця пісня – це такий не те щоб гімн, а вона для мене зараз як світло, яке допомагає пережити ці темні часи, скажімо так. Типу, про почуття, які надають тобі наснагу, як оцей маленький вогник, коли ти закохуєшся, знаєш, який дає
О. Ні.
Біда не в тім, що ти мене не любиш, біда, що я тебе.
Ні.
тобі наснагу, типу, перейти через всі ці невзгоди, скажімо так, і до мети.
Так сказав, що ж змотивував, <laughs> знаєш, як то. Круто, круто. Що очікуєш від свого виступу на нацвідборі? Яку постановку, можливо, ти б щось там хотів?
Ну, я в будь-якому випадку буду з гітаркою, зрозуміло, ну, якби, щоб я і без гітарки.
Ну,
Ось, якщо ви <laughs> запросите Еда Ширана, може, з Едом Шираном. Я скажу, що буде красиво, буде гарно.
ти учасник багатьох талант-шоу.
Є за мною такий грішок.
Так, який ти досвід з цього отримав? І, мабуть, тобі тепер не зовсім страшно йти на фінал нацвідбору, бо тут також як-не-як, але конкурс. Розкажи про свій цей досвід такий.
Ну, да, я з самого дитинства ходив по конкурсах різних, це починаючи з «Голосу діти»,
Я гадаю, що музика і спорт гармонійно поєднуються між собою.
X-Factor, просто «Голос». Співають всі.
Де того терпіння стільки взялося, ти мені скажи.
Ну, скажімо так, в мене був такий тернистий шлях до моєї творчості і до моєї команди. Взагалі, повинно бути не так страшно. Але ось ти мені про це сказала, і в мене, знаєш, вже трошки так підтрушуються колінки, <laughs> коли я...
Перестань, на сцену не завтра, <laughs> то потім.
Да, але все одно ти такий. Я уявляю, як я виходжу на сцену і такий, знаєш, от як тобі, щоб водичкою ще треба, щоб винесли. <clears throat>
Наприклад, давай так, топ-5 підготовки, не знаю, як це назвати правильно, до таких от талант-шоу, щоб люди не хвилювались, щоб вони вірили в себе і йшли туди.
О, в мене завжди так виходить, що кожен раз перед виходом на сцену я повинен взагалі десь півгодини, 20 хвилин ні з ким не говорити. <laughs> Десь бути, знаєш, в якомусь куті, щоб мене ніхто не трогав.
Бункері.
Я такий Настраюю себе, такий готовий, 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 просто ні про що не думаю.
Так.
Можна ще якийсь мемчик подивитись, щоб <laughs> трошки збавити.
Про котов там, ну.
Да, про котів, ось.
This one is very, very sweet. Sliding glass doors open up to
І тоді видихаю і виходжу на сцену. Десь перші секунди три страшно, потім чуть-чуть страшно, потім взагалі не страшно. Десь до приспіва, коли доживаєш, то все повинно бути вже класно тоді.
І потім кульмінація і все норм.
В кульмінації вже вообще класно, от прям розривченко.
От там. Ага. Чи плануєш ти перекладати свої пісні на українську мову? Як це роблять, ну там Тіна Кароль, знаєш, вона переклала там «Скандал» на англійську, наприклад. Don't call me, отак вона там співає.
<laughs> Ми думали про це, ми навіть переклали декілька пісень, але є таке враження, що ці пісні були написані тоді, і там їх треба і залишити.
Так?
Знаєш, типу, мені здається, що зараз замість того, щоб перекладати старі пісні, треба писати нові просто на нашій українській мові і випускати вже щось нове.
Угу.
Тому що ці часи вже пройшли, вони минули, вони залишились там, і ми повинні йти далі до перемоги, до світла.
Угу. Чи готовий ти до того, що тебе будуть всі шиперити будь з ким? Я думаю, що просто зі всіма, як десь там з'явиться якась дівчина, 100% це буде відбуватись. Чи готовий ти до цього?
Ну, мені цікаво, мені більш цікаво, як це все буде виглядати.
Це взагалі не цікаво, у мене таке було.
<laughs>
У вас дуже гарні очі. Потім, ну, грації перед.
Треба Тимофію сказати.
Ти знаєш, а зорі так і співають.
Я не знаю, ну, типу, да не боюсь, напевно, нічого страшного, хай шиперять.
Так.
Шиперити, таке слово. Я коли дізнаюсь про ці словечка, знаєш, я відчуваю себе старим уже.
Ну, краш, що це?
Ну, краш — це, типу, якщо я правильно розумію, це коли хтось гарний, і ти в нього закохана.
Хтось гарний, хтось тобі подобається. Як ти готуєшся до фіналу?
Ментально. <laughs> Ну, зрозуміло, що репетиції кожен день зараз будуть підготовки.
Як і я. Так.
Ось. І реально, головне ментально підготувати себе, щоб ти виходив і був впевнений в собі, впевнений в пісні, впевнений у всьому, що відбувається біля тебе, скажімо так. Тому що якщо ти в цьому впевнений не будеш, то це не прикольно.
Це ти мені це так зараз розказав, знаєш, а в мене в голові цей дід Відун з Файної України. Тако взяв, тут тако прийшов, <laughs> тако свою гітару, тако на сцену, тут виступив, тут все.
Чи знаєш ти, що на Євробаченні, якщо ти виграєш національний відбір, то на Євробаченні офіційному не звучать музичні інструменти. Тобто ти не зможеш грати там насправді.
Да, це не дуже, звісно. Але я зможу робити вигляд. <laughs>
When time is moving so fast, wish there was a way to know that we're in. Decision has got to be made.
Якщо я не зможу грати, то я зможу робити вигляд, що я граю. Якщо я не зможу співати, я буду робити вигляд, що я співаю.
Окей. Поняла. Твоя улюблена пісня з Євробачення?
A small town boy in a big arcade, da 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 losing game.
Losing Game.
Ooh, oh, oh, I know, oh, I know.
All I know, all I know. Ти взагалі дивишся там <laughs> Євробачення? Ну, це не наїзд, це просто питання.
Ні, звісно, дивлюсь. Ні, дивлюсь, а дивлюсь.
Так. Ну, може.
Стефанія, мамо, мамо.
А взагалі, ну, типу, ти фанат Євробачення, ти дивився його з дитинства, тому що у нас є така фанська спільнота, яка там прямо, знаєш, знає там всі роки, вони просто навіжені для мене <laughs> люди. От, яке твоє відношення до цього конкурсу?
Я не можу так похвастатись тим, що я з дитинства дивлюсь Євробачення.
Там просто ну, там.
Яке богохульство.
Але, ну, завжди, коли нацвідбір і там, коли Україна їде на Євробачення, то це завжди постійна двіжушка. Такі, дивимося, включаємо ефір. Ось. Тому всіх років не знаю. Відношусь до Євробачення як до класного шоу, таким, яким воно і є.
Хотіла я в тебе запитати, що ти зробиш, якщо виграєш національний відбір і поїдеш в Ліверпуль першим. Ну, ти дізнався про цю новину і що ти будеш робити?
Ну, мені треба буде десь 5 хвилин посидіти, обдумати цю інформацію, зрозуміти, що я пройшов.
Так. На сцені нацвідбору.
На сцені нацвідбору.
<laughs> Я вже бачу, як ти сидиш такий, так, подождіть, зараз.
<laughs> Да, от хвилиночку, треба почекати ось.
Вроді пройшов. <laughs> Так.
Вроді пройшов. Ось, потім подивлюсь зі сцени на всіх людей, можливо, всплакну, це не точно. Ось, ну, як серце підкаже, скажімо так, піду
Далекі гори, полонини.
на широкі полонини.
І попрошу вітра з горі.
Аби він не спав до днини.
Ну, буду празднувати.
Правильно. Ти дуже популярний в Тіктоці.
Чуть-чуть. On another love, another love, all my tears have been used up. Baby, you get ready to yeah. Bring it up to my place.
Як стати популярним в Тіктоці?
Бути таким, як ти є. Я не можу сказати, що я популярний в Тіктоці, але просто бути максимально трушним зі своєю аудиторією і такий, як ти є. І так як зараз дуже мало цієї трушності, скажімо так, то людям це подобається, коли ти з ними відкритий, з ними чесний, скажімо так. Такий, як ти є і в житті.
Що означає твої татуювання? Якась жінка дивиться на мене просто, ну, голубим глазом, <laughs> я не знаю, куди мені дивитися.
<laughs> Це дуже давня історія.
Так.
В мене закінчилось моє перше кохання, яке в мене тривало 4 роки. Ось, але на той момент, коли воно закінчилося, я ще був такий трошки не дуже умна людина, скажімо так, розумна. Ось, я пішов і зробив собі татуювання на шию, прямо ось тут, сердечко.
Це її око.
Було раніше сердечко, ось.
Ага.
І після цього я зрозумів, що бити партаки на шиї – це не дуже. Тому що я коли повернувся додому, то мене звідти вигнали, скажімо так. Ось я десь походив ще півроку, напевно, з цим татуюванням, а потім просто пішов і зробив нове татуювання.
Ага.
І це взагалі, якщо ти бачиш, це, да, голубе око, це голубе око моєї мами.
Слава Богу, Боже.
<laughs> Да, тому...
Я думаю, що вона так дивиться на мене, задавай, типу, нормальні питання. Я не знаю.
Да, вона сприяє, вона ментально з нами, ось.
Охороняю тебе.
Да-да-да.
Так.
Ось, а взагалі це знак Божої присутності, типу, всевидяче око в трикутнику Святої Трійці. А там ще я подумав, що я хочу ще татуювання.
А, і ти ще зробив просто.
<laughs> І я ще зробив татуювання. І вони повинні бути симетричні були, ці татуювання. І я вирішив, що крила підійдуть якнайкраще.
Ага.
Ось.
Ну, прикольно, класно. Я думаю, всім нравиться.
Дякую.
Напишіть у коментарях, якщо вам нравиться татуювання DEMCHUK.
І якщо я вам подобаюсь вам, і якщо подобається моє татуювання, то там голосуйте, будь ласка, за DEMCHUK.
Розкажи про свою сім'ю, як вони відреагували на те, що ти тепер пов'язаний з цим.
<laughs> Я просто сказав, типу, я прийшов на Євробачення, а мама і тато такі: класно.
Добре?
Добре, ми тебе поздоровляємо.
You know what? I'm happy. Hooray.
Вони дуже за мене раді, тому що вони з самого дитинства мене підтримували в музиці, скажімо так.
Угу.
Ось, тому для них всі мої такі маленькі перемоги і немаленькі перемоги – це завжди для них такий, як вони говорять, мед для чогось там, для душі чи що.
Розкажи про свою команду, <laughs> будь ласка.
Це чудові люди, які підтримують мене в моїй творчості, які, ну, просто неймовірні люди, скажімо так, тому що якщо я цього не скажу, то мені буде атата після цього.
То вони кинуть тебе ось цим телефоном, я так думаю.
<laughs> Ось. Ну, це прекрасні люди, і я їх дуже ціную, тому що взагалі мій, як я вже і казав, мій шлях був тернистий, як до того, як я знайшов свою команду. Це були і взльоти, і падіння, і декілька років депресії, тому я їх просто обожнюю.
В нас є спеціальна рубрика «Заспівай пісню України, яка була на Євробаченні». Тут є всі учасники України на Євробаченні. Ти маєш обрати <laughs> якогось із них.
Якусь? Хто там? Хто там?
Міка Ньютон.
О, ну все. Помниш пісню?
We are people of the planet, we love human lives. Da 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 da, Angel White, Angel White. Два рази.
Вау! <laughs> Клас, було, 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 все зараховано. Інстаграм чи Тікток?
Тікток.
Улюблена пісня з Євробачення.
Дункан Лоренс, Аркейд.
Гуглив своє ім'я?
Звісно.
Що там нагуглив?
Ну, я гуглив Вася DEMCHUK, нагуглив свої виступи.
Ну, логічно, як то кажуть.
Але я шукав себе в Вікіпедії, але немає мене.
Так. Яку пісню зараз слухаєш на репіті?
Ну, взагалі, спочатку це була Кріс Браун Baby, who cares, ready to yeah, bring it over to my place. А потім
Мені 10 років, я з України.
стало ця Post Malone, Circles.
Вареники чи борщ?
Борщ.
Ти зможеш два рази заспівати кусочок своєї пісні?
Would you mind if I stayed to relieve my heartache for some time? There's no right even for a wink of sleep when your hand fits in mine. Hold on, baby, please stop fading. You're the remedy getting me through, so hold on, baby, please stop fading. Oh. А можна її трошки зробити не такою червоною?
То на що ти дивився на мене, коли співав? Май совість якусь.
Так треба ж комусь співати. Ну, воно вживу приємніше.
Що зробиш, коли виграєш нацвідбір на Євробачення і поїдеш у Ліверпуль?
Можна цю інформацію я залишу при собі?
Ну, по-перше, я буду дуже здивований, і, в принципі, це буде неймовірно, мені здається, по моїм емоціям. А взагалі, це дуже прекрасно. Ну, мені здається, кожен мріє, кожен артист мріє транслювати свої думки і все, що в нього відбувається в житті, на весь світ, скажімо так. І в даний час хочеться якраз розказати людям, які зараз знаходяться там, які навіть не розуміють, що, ну, так як вони не тут, вони не розуміють, як це бути тут, як це, я не знаю, писати і жити під свічку, а не під LED-лампу, знаєш. І розказати це все їм, донести, наскільки нам важлива їхня підтримка і, ну, і своєю піснею просто розчулити їх серця і розказати, як це у нас тут відбувається все.
Це дуже хороша мета. Я дякую тобі за це прекрасне інтерв'ю.
Тобі дякую.
Дуже вам дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на DEMCHUK, підписуйтесь на Суспільне і вболівайте за того, хто ваш фаворит на нацвідборі.
This is my family. You are my people. You are my people. This is my homeland. This is my family. You are my people. You are my people.